Які маєте повноваження перевіряти документи?
Да, я маю повноваження.
Нічого собі. А ну, скажіть, яке?
Згідно статті 32 Закону України про національну поліцію.
А що таке 30? А ви хто?
Працівник поліції, я що, не видно?
Да. А яким законом ви утворені? Що ви маєте закон до закону відношення?
Пред'явіть ваші документи.
На якій підставі?
Я вам сказала тільки що підставу. Стаття 32 Закону України.
І що? А що вам дає підстава? У вас повноваження є?
А? Да, є.
Звідки взялись?
Так як Національна поліція – це гілка виконавчої влади.
А яким законом ви утворені, щоб ви мали повноваження?
Закон України про національну поліцію.
Про національну це право, яким маєте працювати. Яким ви законом утворені?
Я вам сказала.
Покажіть документи спочатку. Посвідчення покажіть. <clears throat> Де тут пише посвідчення? Це що таке? Це є. Так, всім привіт. Так, дуже багато питань по поводу відео з губами, як кажуть, тобто з працівником поліції, яка стала відомою за 4 дня більше 3 мільйонів у мене тільки переглядів, плюс, кажуть, репостять інші канали. І всі питаються, а що ж далі? Ну, далі було наступне, бо тому що я всього не виклав. Получилось, бо тому що там кадри не чіткі, там зйомка. Виклав я просто це відео фактично в той день, коли мені призначили суд. Так як в цей день воно все тим не закінчилось, що на відео. Мене якби так силою трошки припросили в їхнє підсобне те от господарство, там що в метро знаходиться кабінет, під якимись такими маніпуляційними погрозами пробували там і обшуки робити, брали, ну, якби добровільно, примусово обшуки зробили речей. І я викликав 102, приїхали 102 група, але група 102 оказалась їхні, як кажуть, колеги, такі, що вони не розбиралися в ситуації, а більше тиск створювали на мене. От, потім я визивав іншу групу, інша група перезвонила до них, узгодила питання, і я вже третю набирав. Тобто йде зухвалий такий, як кажуть, в них кругооборот, що ніякої, як кажуть, реакції відповідної нема, бо тому що всі колеги, всі між собою співпрацюють, друг друга покривають, якби і грають на свою кишеню. І тому мені вмінили статтю, якби злісну непокору, виписали постанову і передали її в суд. Вони там щось дзвонили, суди, я кажу, призначте суд, тоді прислайте повістку, тоді розберемося. Прислали мені повістку, і от коли я викладав в цей самий день, я повістку прислали за 10 днів до суда, і в цей самий день, коли суд, я виклав оце відео, і коли написав скаргу на їхні дії, отакі зухвалі, не підтверджені толком нормально законами, тому що ссилаються вони на 32 статтю, забувши виконати там 31 статтю, яка Говорять про те, що вони в першу чергу мають зобов'язані от не так от з бухти-барахти підійти і там 32 і все, і в них як заклинуло, от крім 32-ї вони нічого не знають. А в 31-й говориться, що вони мають спочатку пред'явити, на підставі чого це все відбулося, які причини, якісь, якщо, наприклад, людина в розшуку, то мають пред'явити хоча б ну, фотографію, хоч когось похожого на, чи співпадає, чи ні, наприклад. Ну, якийсь більш-менш аргументований фактор. А вона просто от 32-га і в неї як заклинуло. Напарник довго-довго стояв, дивився, наблюдав за цим всім цирком, що вона отак собі самовільно вибрала. Просто мене спокійно проходящу людину вибрала іменно мене. Напарник дивився, дивився, потім підійшов, рішив вже якби підтримати колегу. Потім прийшов там начальник, який вже на мене почав тиснути більш зухваліше, хоча я потім йому все-таки показав посвідчення, яким я користуюсь, що я ж веду журналістську діяльність, але він якийсь такий наглючий попався, що він не зважав на це все. Так само не зважали на це все працівники, які приїхали по виклику 102. Я їм зазначив, що от дані порушення, вони трошки їм не будуть на руку, але вони посміялися, бо тому що вони себе щось дуже впевнено почували і продовжували виписувати протоколи на ці дані, які в мене знайшли в сумці на скаргах, які в мене були там по справі. Я показав їм, зазначив, що я виконую певне журналістське розслідування, йду по ділах своїх, і вони мені просто перешкоджають. Вони, як кажуть, далі поухмилялися, і на тому закінчилося. Я їм сказав, чекаємо суда, а там розберемося, як воно вийде. От. І коли я декілька днів тому подавав це от подання, щоб повідомлення з їхньої сторони про злочин, щоб його примінили до справи, і за 2 години до суда я подав це, закріпивши, що відеопротокол надається. Оцей відеопротокол, який зараз всі бачили. І 5 хвилин до суду, до початку суда вибіг секретар і сказав, що протокол нечитабельний, тому повернули на доопрацювання, іменно їм на доопрацювання, тому що щоб вони якось більш чіткіше зазначили. Хоча смішно, звісно, що 10 днів, за 10 днів призначили суд, було все читабельно, а коли відеопротокол, як кажуть, попав їм в руки, то стало нечитабельно. Ну, я думаю, за того, що я зазначив на їхні дії іск на 100 тисяч відшкодування за перешкоджання, за зухвалі отакі дії, за порушення. І тому, щоб, напевно, не розглядати, а подумати, як з тим Таким дати відповідь, надали можливість їм подумати. Ну, так як хто слідкує за моєю, як кажуть, творчістю і знає, що в мене зараз проходять суди, за мною, як кажуть, охоту відкрили продажні СБУшники, і йде зухвальство по відношенню до мене, виклики, тому я не мав дуже коли займатися. Поки що, як кажуть, відложив трошки на другорядний план розбирательство це все. І займаюся тим, що от проти мене відбувається. От. Але будемо бачити, як буде далі проходити оце от відповідь судів, чи якось виправлять вони, не виправлять це все. І буду обов'язково ознайомлюватися от тим питанням, що люди питають, а що ж далі в цій історії з тими от губами, як кажуть. Тому всім щасливо, чекаємо якісь, може, цікавих анонсів.